Знання це свобода і незалежність, бо освічена людина не піддається маніпуляції. Знання це найсильніша зброя, бо освічена людина здатна вщент розбити будь-яку брехню чи міф. Знання це майбутнє, бо освічена людина знає, як змінити світ. Вітаю! Я Король Лілія Григорівна, учителька української мови та літератури Старокостянтинівського НВК імені Героя України Сергія Бондарчука. Прагну, щоб мої учні були не лише освіченими, а й наповнюю їх душі світлом, цінностями, підтримую, надихаю на нові звершення, щоб змінити світ на краще. Активно працюю над проблемою формування в учнів м'яких навичок на уроках української мови та літератури, адже переконана, що в сучасному світі в учнів варто розвивати уміння працювати в команді, лідерство, критичне мислення, креативність, комунікативність, цифрові навички, емоційний інтелект. Навчальні заняття для мене та моїх учнів – постійний пошук, цікава співпраця, в основі якої довіра та спільне бажання досягнути бажаного. Намагаюся до уроків розробляти цікаві, практичного характеру завдання, що пов'язані з різними життєвими ситуаціями, орієнтовані на потреби школярів і школярок. Намагаюся побудувати свій урок так, щоб зацікавити учнів, щоб вони відчули себе справжніми дослідниками та аналітиками, щоб вміли впевнено висловлювати та відстоювати свою думку. Використання методів критичного мислення сприяє розвитку в учнів таких вмінь: аналізувати, порівнювати, синтезувати, оцінювати інформацію з будь-яких джерел, бачити проблеми, ставити питання, висувати гіпотези та оцінювати альтернативи, робити свідомий вибір, приймати рішення та обґрунтовувати його. Окрему увагу на уроках приділяю розвитку вміння працювати в команді, лідерських та комунікативних навичок.
Переконана, що система освіти повинна сприяти розвитку в учнів неординарних думок, спроможності до висловлення різноманітних ідей, здатності до широких узагальнень, розвитку уяви, умінню швидко реагувати на будь-яку проблему і знаходити нестандартні шляхи виходу зі складних ситуацій. Саме тому на уроках проводжу роботу над розвитком в учнів креативності, яка в циклі PISA-22 стала інноваційною галуззю. У нинішній непростий час не тільки дітям, а й навіть дорослим дуже важко зберігати спокій, бути врівноваженими, знаходити в собі ресурси для мотивації та розвитку. Тому важливого значення набуває використання прийомів роботи щодо розвитку емоційного інтелекту на уроках. Одне з найголовніших, на мою думку, що має вміти вчитель – бути гнучким. Світ дуже мінливий і освіта не встигає за ним. Проте саме вчитель має застосовувати інновації та вміти доносити інформацію до дітей. Тому на уроках української мови та літератури я використовую презентації, інфографіку, сервіси штучного інтелекту, онлайн-дошки, онлайн-тести, комікси, меми, буктрейлери, онлайн-пазли, відеоролики. Для якісної співпраці потрібно побудувати зв'язок інновації, вчитель, діти. Вважаю, що місія сучасного вчителя і школи – навчити дітей бути гнучкими в змінах, легко адаптовуватися і вміти навчатися впродовж усього життя.
Мені імпонують слова Андреаса Шляйхера: "Сучасна школа – це коли щодня вчаться не тільки учні, а й вчителі".
Тому постійно самовдосконалююся, проводжу вебінари для вчителів, створюю з колегами у співавторстві посібники з підготовки до ЗНО, НМТ для роботи у новій українській школі. Переконана, що вчитель не повинен боятися змінюватись. Дуже важливо також не боятися виходити із зони комфорту. Іноді треба вийти за рамки, адже там може бути ще комфортніше.